Поки ж міські чиновники з'ясовують стосунки, працівники «Сумижитла» досі сидять без грошей. За 3 місяці їм так і не виплатили зарплату. Нагадаємо, 2 тижні тому люди кілька днів поспіль ходили до чиновників, щоб ті врешті виплатили їм зарплату. На позачерговій сесії міськради кошти таки виділили, але людям на рахунки вони й досі не надійшли. Працівникам «Сумижитла» урвався терпець. За заробленим пішли до очільника області.
За 4 місяці де ті гроші наші? Де? І завтраками кормлять кожен день. Ні їсти, ні пити, і діти в школу не йдуть.
Вышли в кино, приходите завтра, как и у нас, приходите завтра.
Що це за издевательство?
Їм пообіцяв міський голова. І це ж така не перша ситуація, коли міський голова обіцяє, потім приходять до мене. Степан Вікторович, я вас дуже прошу, знайдіть можливість виплатити цим людям заробітну плату, тим більше, що рішення вже прийнято міською радою. Питання там можливо, суто технічне.
Сумських волонтерів таки виставили з міськради, причому легально. Про це заявив заступник міського голови Віктор Волонтерець. Кабінет номер 4 передадуть під вибори.
5 вересня на першому поверсі, як було сказано, буде працювати територіальна виборча комісія. Координаційний центр, відповідно, буде знаходитися там, де визначено управлінням майна.
Відправляють же волонтерів на Троїцьку, проте ті від такого стану речей не в захваті. Кажуть, умов у новому приміщенні ніяких.
То, что я сегодня смотрел и видел, там фактически нет условий, нет воды, нет света, нет отопления. То есть просто переехать куда-нибудь нет такого желания. Вот. Там вроде бы завтра еще есть одно помещение, которое можно посмотреть, но в каком оно состоянии, сейчас не готов сказать.
Нагадаємо, минулого тижня волонтерів вже намагалися виселити за розпорядженням міського голови. Тоді речі, які хлопці збирали для українських вояків, без попередження викинули в хол міськради. Після втручання СТС міський голова дав нове розпорядження – речі повернути на місце, а для волонтерів знайти нове приміщення.